Привіт, милі мої, з вами Барська і мій затишний блог за січень у Варшаві. Розкажу, куди ходила, що робила, з чого стартанув мій рік, зміни зовнішності, але спершу покажу, як робила свою карту бажань. Вирізала з журналів, вирішила, що не буду щось шукати в Pinterest, роздруковувати. У мене більше 20 різних журналів, і я почала шукати щось відповідне до моїх бажань, і це виявилося надзвичайно складно. Підходящих картинок було дуже мало. Ось що в мене вийшло, і скажу по секрету, що вже декілька бажань почали здійснюватись. Тому думаю, що візуалізація працює. А ви робили таке? Привіт всім, це Барська, і я нарешті знімаю блог. Так було тяжко перед Новим роком, після цей невідомий вірус <laughs> підкосив мене, і нарешті ось тільки вчора я відчула, що я вже не хворію. І це таке класне відчуття. <laughs> Одразу цінуєш своє життя, своє здоров'я і як офігенно просто не хворіти. Якийсь там кашель залишився, але мені здається, що цей кашель зі мною вже цілий рік пожиттєво, але без температури, без закладеності в носі. Такий кайф! <laughs> Маленькі радощі. Зараз їду на зустріч з подружкою і їдемо в котокафе. Ну, звісно ж, мені ж мало котиків вдома. Хочу подарувати свою любов ще якимось котикам, ще когось потіскати. У мене вдома дві принцеси, але не будемо їм розповідати, що я їм трошки зраджую. А ви не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити лайки. Моєму блогу лише 2 місяці, 200 підписників. Допоможіть мені у розвитку, будь ласочка. Так, можна? <laughs> Ти, як завжди, все дуже гарно завертаєш. Клас. Так, посуд це вообще улюблене просто. Шкода, шкода, шкода. Що це таке?
Печивко.
Ага. Це якраз, щоб гарно розкласти на тарілці. Так. Щось дуже маленьке.
Це така штучка, вона з затиском вгорі. Я просто пам'ятаю, в тебе ці золоті є тиквочки. Це можна додати там фотографію, наприклад, якусь прикріпити.
А, я вдома роздивлюсь, бо дуже гарно запаковано.
Ну, таке дуже важке стоїть, прикольно.
Так. А, ну це завжди.
Там багато бабочок. З іншої сторони.
О, вони такі шантрайлики Diamond. У мене все, мене вже соплі потекли.
І це різні бомбочки, там джинджер.
Як цукерки виглядають.
Вони всі з хайлайтером, якщо не помиляюсь, таким шимером.
А, шимером.
Шимером.
Клас. Дякую.
В котокафе Пурпур хочеться розглядати буквально кожну деталь. Всі котики дуже різні, різні породи, різні характери, на дотик різна шерсть. Просто дивишся на них і милуєшся. Звісно, в котокафе є свої правила, що там не можна брати котиків на руки без їх бажання, не можна за ними бігати. Є багато різних іграшок, можна побавитися, котики з тобою взаємодіять і не годувати їжею. Можна в цьому просторі їсти, але пригощати котиків не вартує. Я дійсно кайфанула і хочеться ще третю кішку додому. Після обіду ми пішли також в торговий центр. Усі ці всі пахучки, бомбочки від Lush. Шкодуєш їх купити самостійно, але в подарунок дуже приємно. І традиційна прогулянка по Zara Home. Як же ж хочеться все це купити. Я мрію про власний будинок і щоб проявити свій дизайнерський талант чи талант декоратора і все обставити цими класними естетичними штуками. Мені все треба. Зараз період ще розпродажів, і я вже встигла декілька пар взуття собі купити. Ще навіть не знала, що в Reserved є не тільки парфуми, а вже і свічки, і дифузори. Катя, швидка допомога. Біжу, мчу з феном до подружки. У нас запланована сьогодні зйомка, тому бачите, я така в образі, нафарбована, але в подружки загорівся фен, голова мокра. То я швиденько на таксі до неї зараз несу фен, щоб досушити волосся і щоб ми ще встигнули познімати, поки ще є сонце на вулиці. Сьогодні в Варшаві навіть трохи сонця є. Це просто дивина, треба користуватися цією нагодою. Ми в новій пекарні, тут дуже смачна випічка. Ми тут в цьому залі одні, навіть трохи є ехо, але приємно. Трохи хвилююся, тому що вчора було прийнято рішення за 30 хвилин просто в чаті з подружкою за допомогою додатку приміряли різні зачіски, різні кольори. Одразу записалася, якось так вийшло, що прямо на сьогодні була вільна дата, вільний запис у майстрині з волосся, і Знаєте, я не знаю, якою я повернусь, в якому кольорі, з якою довжиною, тому що тут, бачите, ну, вже точно треба стригти, вже точно треба щось зробити, особливо з цієї сторони. Ну, тут все погано. Я навіть зробила макіяж такий яскравий. І подивимось, що буде, який результат. Тримайте за мене кулачки.
Я дуже переживала, чи зможу відчувати себе жіночною з короткою стрижкою, та ще й в темному кольорі, тому підготувалася, зробила собі відповідний макіяж, виразні дуже очі, щоб легше сприйняти себе брюнеткою. Довго стригли, відстригали, щоб зрівняти всі частини мого волосся. І коли вже підсушили, я зрозуміла, що нічого страшного не відбулося. Ми відстригли весь негатив, просто всі зміни на краще. Я буду більш такою рішучою, палкою брюнеткою, а ви пишіть, як вам мої зміни, чи подобається новий образ. Чекаю вас в коментарях. Я кайфанула.
Сталося не так, як гадалося. Я думала, що зараз заскочу в трамвай, де їде моя подруга, і просто світлофор, і я стою там червоний, і трамвай проїздить повз мене. Ну, капець. Все, чекаю новий трамвай і буду доганяти свою подругу. Зараз йдемо в нововідкрите кафе. А ось і трамвай.
Залишилися дуже задоволені цією пекарнею. Класні сніданки. Наступний раз куштуємо, бачили, як інші люди замовляють. Все дуже естетично. І бачите, яка вбиральня, яка туалетна кімната, все обклеєно ось такими дзеркальними кубиками. Я себе бачу. І ось зараз дзеркало, і підсвітка вмикається. Дуже-дуже подобається. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Не забувайте, будь ласка, про коментарі, підписки, лайки, дзвіночки. Я хочу розвивати свій YouTube, показувати естетику свого життя, показувати більше про макіяж. Я лише беру розгон, тому мені важлива ваша підтримка. Всіх обіймаю. Підписка!